Всім привіт! Вас вітають кошки-ліпьошки. Масяня. Жарко, да? Жарко. Спека. Спека сорок градусів опять. Моя зірочка. Сьогодні був опять у неї приступ цієї епілепсії, чи що воно таке бідолагу кидало зі сторони в сторону. Тучка, а ти щось скажи. У тебе був приступ голода? Да. Скажи, у мене приступи голода кожні п'ятнадцять хвилин. Да, Тучка? Це лежать отак друг на друга дивляться. Ця і ця. Ця. Отак. Викрутаси. Тучка в шоке. Что вы себе позволяете? Ой, как красавица. Тусюна. Ну все, все, не дивись на Масю, не дивись. Такі мої колбаси. Малбаси. Як з ранньої весни мій садоводчий рік не задався, так і продовжується він. Кали в мене в цьому році від слова кал зовсім не получились, так само, як і тігрідії. Абсолютно все засохше, ніякого розвитку. Мабуть, оця сорокаградусна спека все в мене вижгла, хоча е, є такі донце згнило, ось тут я все там позачищала. І буду я їх всі доставати зі ставчиків, і нехай вони вже лежать, підсихають, бо це не діло. Рослини виснажені, напівмертві. Залишу їх до наступного року, а там вже будемо вирішувати, що з ними робити. Жарко не тільки рослинам, людям, а й тваринам. Тучка шукає деякий сквознячок, потроху під'їдає рослини. Ось очима дивиться прямо в душу. Виявилося, що кактуси найлегше всього було висівати і вирощувати. Ось вони як вже виглядають, це їм півтора року. Пересадила їх в менший лоточок, і вони ось так плотненько сидять і займають менше місця, чим займали до цього.
По сортам я не знаю, що там, то мене не дуже цікавить. Ось іще один мій провал – це глоксинії з насіння, махрові гарні. Їх в мене було десять штук, всі зійшли дуже прекрасно. В ось такому стані я вирішила їх розсадити по окремим ємностям, пересадила, і жара їх випалила зовсім в сухарь. Як я їх не поливала, чим тільки я їх не поливала, все одно вони померли. Це бругмансія, яка вже ось випустила бутони, багато бутончиків, буде квітнути. Я вже чекаю, не дочекаюсь, бо це дуже бажана була для мене рослина. Ось такі два великих, ну і там по мелочі теж є. А ось це рожева бругмансія, свіже замовлена. Я думаю, що ту, що вкрали, вона так само вже буде квітнути. А зараз ось так виглядає цей череночок. Це мої гранати, сплетені у коси. Я так експериментую з цими гранатами. Це в мене павловнія, дерева, які все я ніяк не придумаю, куди їх висадити. Ну, ростуть поки в стаканчиках, а там вже їх буде видно. Каліуси, це нічого цікавого. Це моя пасіфлора, яку тучка потихеньку під'їдає. Ось вона пагони такі довгі випустила. Не квітла, звичайно. Ну, випускає молоденькі. І щось їй не подобається, і вона в мене облітає листя. Може, на тучку обіжається, але ну, молоденькі випускає з пазух. Це теж в мене такий експеримент. Фініки з насіння ми з вами вирощували в минулому році. Вони дуже повільно ростуть і ось такі тільки виросли за рік. А це мої коліуси, яких дуже багато. Сидять вони в мене в стаканчиках. Це мої пальми Вашингтонії, які ми разом з вами теж садили. Ось такі вони вже величенькі, гарні, вже такі волохаті, як і повинні бути, кучеряві. Гарно ростуть. По них хоч видно, що вони півтора року ростуть. Ось такі кучері в них сиві.
Каліуси різноманітні, гарні. Багато виявилось, звичайно, зелено-білих. Це мої всі черенки з гібіскусами кімнатними, махрові, та також гібіскус Саймона, чи як він там називається, я вже не пам'ятаю. І ось це мої обновочка в мене. Це ось такий сінгоніум красивий, зверху рожевий, а знизу листочки зелені. Вже гарно він нарощив кореневу, я спеціально посадила його в прозорий стаканчик, щоб було видно, як він адаптується і як він наращує кореневу систему. Ось такий красень. А це моя глоксинія. Клубінь я покопала. Це в неї новенькі бутони, не такі великі, як перші бутони, але ну, наросло багато. На цьому у мене все. Бережіть одне одного. Слава Україні і слава нашим героям!